Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось сьогодні захід країни. <clears throat> Багато хто не любить, коли так ділять, але по факту на карті у нас є західна частина. Можливо, ми трошки зараз зачепимо і центральну, тобто ми однозначно дивимось Хмельницький, Хмельниччину, хоча ми раніше вас дивились разом з Харковом, з Полтавою. Хмельницький дивимось. Дивимось Тернопіль, Львів. Можливо, когось випущу в цьому відео, не подивлюсь, то напишете. Обласні центри пишемо. Чому ми дивимося обласні центри? Тому що якщо ми будемо дивитись всі інші населені пункти, ну, це буде дуже багато по часу. Тому ми подивимось обласний центр і загальну ситуацію так, по регіону, по області, щоб ви загальну картину, загальна картина у вас буде. Вінницю, Житомир також можна. Давайте тоді не розтягуємо. Не забувайте, мої хороші, підписуватись. Якщо вам подобається етери, подобається відео, натискайте кнопочку «Спонсорувати». В онлайн-етерах спонсори можуть задавати свої конкретні особисті питання. Так, їдемо. Хмельницький. Ну, почалось. Дуже швидкі події, до речі, дуже швидка атака, дуже, ну, з жертвами, жертвами. Старкон. Угу. Котлован великий буде там. Дірка така, яма. До речі, в Хмельницькому, десь біля води, біля озера є також, ну, чи там ставок у вас, не знаю, вибачте. Є е, цілі, він полює на якийсь захист. Так, так що в Хмельницькому, можливо, також загострення буде, буде, і буде гучно. Є таке, є така загроза. У вас там свої проблеми внутрішні. Я так розумію, вам і область чутно частково, бо все одно страшно. От нема обстрілу, все одно страшно. Хмельницький. Найближчі дні. Що ти скажеш нам? Ну, приділяють увагу посиленню безпеки, нічого не можу сказати. Є якісь дії наші. В той же самий час багато чоловіків на фронт. Знаєте, по багатьох регіонах іде загострення, ну, якби посилення, да, мобілізаційних заходів, то таке. Іде вказівка на атомну станцію, Хмельницька АЕС, Хмельницька АЕС. Громихати буде поруч, буде провокація. АЕС, ГЕСи будемо дивитись ще. Якийсь захист можу дати. Дивіться, можливо, саму конструкцію будуть посилювати навіть так. Дуже великі ставки на цю зиму. Так, на цю зиму на Хмельницьку АЕС.
Нас лякають, що якщо з нею щось станеться, то це велика перемога ворога. У ворога нібито є план зашкодити так, щоб, ну, її роботі, не існуванню, розумієте, а якісь перешкоди чинити нормальному функціонуванню. Будемо дивитись. Тернопіль, давайте швиденько. Файне місто Тернопіль. Тернопіль, найближчі дні. Захист працює, але він працює по, по боках, знаєте, збоку. Не довіряйте пліткам. Буде багато слів, буде багато пліток, розказувань, що куди впало. Тут можуть села передмістя може постраждати. А воно так зненацька, знаєте, не до нас йшло. Ви як не ціль, ви не мета. Мета в нього є, де промислова зона, але вона якась закинута. Тернопіль, найближчі дні. Але це не зараз, да? Він відкладає це питання. Тернопіль, найближчі дні. Посилюйте захист, тому що от знову показують невеличкі будиночки, приватний сектор. От що треба дуже обережно, коли ракети будуть йти, тому що якусь ціль ворогу підсвічують. Там є і в'їзд, виїзд в місто, є і промка. Ну, гучно, гучно може бути, але тут більше загроза для району. Львів. Вітаю. Львів. Найближчі дні. Львів. Ми ховалися там, да? Багато харків'ян у вас є з Харкова, хто не знає. Поїхали за тишею, аж мурахи пішли, не вірите, не повірите. Поїхали за тишею, зараз отаке. А що ваше у вас керівництво чоловік, да? Мутить? Ваш імператор мутить, з ним тільки поважно, чи якісь титули йому дадуть, чи якусь йому дадуть нагороду. Зайнятий собою. От людина зайнята собою, а не всім, що відбувається в місті. Будуть перебої по світлу, будуть. От щось у вас почнеться з напругою, можливо, якась зміна цієї напруги. Бахне, не все скажуть. Передмістя, сам Львів. А що ти хочеш? Тут, от, дивіться, дивіться, йде така карта, як завжди у нас іде на прифронтові. Дуже дивно. Я хочу от якби мати контроль над цим містом, бо є там об'єкти для мене. Ану, Львів. Найближчі дні. Незрозумілі плани. Якась ціль зрозуміла, ну вона стандартна, да, бо та ж сама ціль. А щось незрозуміле, просто кошмарить. Кошмарить, щоб якби людям не було куди діватись, знаєте. Щоб більше людей потребувало якоїсь соціальної допомоги.
Не заспокоївся ворог. От щось своєму зуб точить, як ми кажемо, і все. Кіхті точить. Львів найближчі дні. Передмістя раз. Ага. Де були раніше полігони, військові частини поприлітають. Промзона, військова зона. Угу. Якщо є якісь такі об'єкти, що з військовими пов'язані в місті, буде прильот. Я не можу називати, я розумію, про що я не буду казати. В самому місті. Там воно пристріляне, там вже було, але от знову дрони, ну, шахеди, розвідка, то таке, воно буде видивлятися. Тут треба боятися ракету. Сильне якесь, настільки хвиля сильна буде. І потім приспокоїться він. Загострення заспокоївся. Якщо б не наводили, до речі, наводити будуть колишні військові, люди, які, ну, давня військова школа, знаєте, перевертні будуть. Шахеди кружляють над якимось житловим комплексом, маленьким районом. Прям видивляються, очі прям туди падають. Знаєте, що може бути? Що кружляв, кружляв і прям в будинок йде. От дивіться, я дивилась відео по Львову. От правильно сказали, не, бі, не біжіть, коли вже, ну, ця біда, коли вже воно над вами. І шукайте укриття найближче, там, наприклад, підвал. У нас метро є в Харкові, у вас немає. Я просто розумію, що ви відчуваєте. Ми так само бігли, і я просто знаю, що може бути. Уламки можуть бути, і ви, наприклад, біжите, себе ви можете обдивитися, дитинка поруч біжить, то може не зреагувати. Я чому? До чого я? Заздалегідь. Не хочете йти? Ну, от я розумію, що у вас стара частина міста, особливо там важко з укриттями. Міркуйте над тим, що зробити або якісь мобільні, або самі для себе. Тому що якщо ми самі собі не допоможемо, дивлячись на те, що ваш імператор зайнятий собою, то я думаю, вам ніхто не допоможе. Робіть для себе. Якісь там місця, щоб сидіти. Це, ну, це наші дітки, яким треба хоча б, ну, не так сильно чути ці вибухи. Що ще порадити Львову? Ну, знову таки діти. До речі, хто ховається в садочках, отут іде показує, що він може вдарити будинок і поруч от школа така невелика або садочок. Е, у людей є таке, знаєте, звичка виходити, коли обстріл, на вулицю, там подихати, покурити, в небо подивитись, звідки летить, або постояти в коридорі. Не стійте. Тут показує, що склом може, ну, от, Зрозуміли. Пересиділи, перехрестилися і пішли додому. Хай їм все вертається. Всіх обіймаю.